В цих коробках ми веземо бинти, гуманітарна допомога, тобто речі для дорослих, теплі речі для дорослих, для дітей, продукти для наших хлопців, для наших солдатів.
Це є збір, який зробили наші священники, наші духовні отці, як вдома, так і за кордоном. Ми хочемо їм показати про те, що для нас це є дуже важливо, що ми маємо таких відважних хлопців, які нас захищають своїм життям.